Коаліція «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» гуртує активних жінок області у напрямку реалізації плану дій «Жінки, мир, безпека». Мета – забезпечити гендерну рівність, посилити роль жінок у процесах миру та безпеки, сприяти розвитку громад і створенню рівних можливостей для всіх. У рамках діяльності коаліції реалізовано низку проєктів у секторі безпеки. Більше про це говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це начальниця сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, підполковник Інна Глега. Інно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Тетяно.
Інно, коаліція «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» у нашій області діє вже сім років, коли ви стали її частиною.
Ой, я вже <laughs> навіть не пам'ятаю, як давно це було. Насправді, з першого майже моменту створення я увійшла до цієї коаліції. Я ще пам'ятаю наші перші зібрання. Це було до повномасштабного вторгнення, навіть до карантину. Ми збиралися, обговорювали актуальні питання, намагалися розробити якісь проекти, запровадити якісь ефективні рішення. І це було вже тоді дієво.
А загалом присутність от в коаліції жінок з правоохоронного сектору, військових, загалом силових структур, як це підсилює і впливає на виконання завдань національного плану дій «Жінки, мир, безпека»?
Ну, ми маємо виходити з самої назви «Жінки, мир, безпека». А під час наших засідань ми вирішуємо, яким чином жінки можуть вплинути на ось ці моменти, пов'язані з безпекою, ну, зокрема, ми як жінки з сектору оборони, що ми можемо покращити у цьому напрямку, як ми можемо взаємодіяти у цьому напрямку з інститутами громадянського суспільства, з іншими державними органами. І, як на мене, це дуже важливо, щоб можна було таким чином забезпечити саме ось цю міжсекторальну взаємодію.
Ну, наразі триває реалізація третього плану дій «Жінки, мир, безпека». Які ключові завдання у ньому стоять з огляду на те, що триває повномасштабна війна, яка, мабуть, підсвітила багато нових викликів, в тому числі і в секторі безпеки та правопорядку?
Попри ситуацію, яка наразі зараз відбувається в країні, ми маємо пам'ятати, що ми європейська держава, ми маємо слідувати європейським канонам, особливо що стосується дотримання прав жінок. І е, вже багато заходів, хочу сказати, з цього плану реалізовано. Над деякими ми ще працюємо. Зокрема, ми працюємо над тим, щоб покращити можливість поєднання, ну, якщо брати сектор безпеки і оборони, поєднання професійних обов'язків і сімейного життя, тому що ми розуміємо, що професія не з найпростіших, професія, ну, зокрема поліцейських, вона передбачає роботу двадцять чотири на сім, тобто ти фактично двадцять чотири години на добу перебуваєш на службі, навіть якщо у тебе ніби офіційний день, але ти зобов'язаний реагувати на правопорушення, але ж люди мають сім'ї, мають дітей, і ця сфера життєва теж не має страждати, оскільки людина, яка реалізована в усіх сферах, вона може чогось досягати, вона може бути ефективною кругом, тому ми маємо дбати саме про такий комфорт людей. І зараз працюємо саме в цьому напрямку. Вже реалізовані деякі проекти. Зараз цікавий проект маємо реалізувати з ГО «Дівчата», який дозволить нашим працівницям і працівникам, які мають маленьких дітей, перебувати з ними в більш комфортних умовах, тому що ні для кого не секрет, що іноді трапляються такі ситуації, що потрібно ще попрацювати, а садочок уже закрився, і зараз ми пробуємо зробити такий куточок, зручний для малюків, зручний для першачків, де мама, яка працює у сфері безпеки і оборони, зможе залишити свою дитину, принаймні на деякий час, доки вона вирішить службові питання. І саме ось такі малесенькі кроки, вони дозволяють нам бути більш відкритою системою, більш адаптованою і відкритою в плані для працевлаштування жінок. Тому що, можливо, у нас немає якихось обмежень так, законодавчих щодо працевлаштування жінок у поліції. Але, напевно, у самих жінок є якийсь психологічний бар'єр, тому що, вирішивши працевлаштуватися до органів поліції, вона ще думає про те, що вона мама, а як же ж вона буде виконувати свої материнські обов'язки, якщо десь щось потрібно, тому що ненормований робочий графік, непередбачувані обставини, як бути з дитиною, особливо якщо немає можливості винайняти няню чи немає родичів, які допомагають. Тому ми зараз намагаємося працювати над вирішенням таких от питань. Ну, зокрема, хоча в цьому плані дуже багато питань важливих, в тому числі і інформаційні різноманітні кампанії.
Угу.
Я, до речі, вважаю це одним, одним з найважливіших аспектів, тому що в першу чергу, щоб був якийсь результат, люди мають бути обізнані. Бо обізнаність – це той фактор, який впливає на боязнь чи не боязнь якихось інновацій. Ми розуміємо, що коли взагалі мова йшла про резолюцію О Н, О Н було, ну, багато питань таких у суспільства, так, було небажання приймати, тому що це все було через необізнаність і страх невідомого. Тому інформаційні кампанії – це теж дуже важливо.
Ну, а, до речі, чи посприяли вже хоча б трошки ці, ці інформаційні кампанії, в тому числі і м, зміні якихось стереотипів, які все ж таки існують, особливо в цій сфері, сфері роботи жінок у війську, службі в поліції?
Однозначно посприяли. Завдяки таким кампаніям ми змогли підсвітити роботу і важливість жінок в органах поліції. У нас навіть на сайті є окремі рубрики, які присвячені досягненням жінок у поліції, щоб зробити їх більш видимими, показати, що вони мають досягнення на рівні з чоловіками, що шлях у поліцію для них відкритий, так само, як і шлях кар'єрного зростання, тому що побутують стереотипи, що жінці набагато важче просуватися. Ну, це вже такий застарілий стереотип. Зараз у нас абсолютно з цим немає жодних проблем. Якщо в тебе є бажання, є усі необхідні для того лідерські якості, є знання, то шлях по просуванню, скажімо так, також відкритий. І є жінки, багато жінок, які обіймають відповідальні керівні посади, особливо у нас багато жінок у слідстві, до речі, які і відповідають за напрямок, пов'язаний з насильством. Так, тому я вважаю, що ці інформаційні кампанії навпаки ще підсилюють роль жінки.
А як, до речі, це впливає на роботу? От те, що жінки вже рос-, мають таку можливість кар'єрно рости, реалізовувати себе саме у сфері поліції і правоохоронних органів, на е, взаємодію, вирішення якихось проблемних питань.
Ну, взагалі, у жінок гарні комунікативні навички, і я думаю, що їхня присутність у таких колективах, які ще якийсь десяток років назад вважалися чоловічими, так, здебільшого, вона навпаки покращує і комунікацію, і результати роботи, і взаємодію всередині колективу, тому що є якісь такі у жінок якості, наприклад, більше терплячості, більше е, можливості працювати з паперами, так, є багато ланок. Хоча е, я теж хочу сказати, що це стереотип, що лише жінка може працювати так ретельно з паперами. Е, у нас жінки, ще раз нагадаю, на різних посадах, і оперативниці, і в карному розшуці, і вони справляються зі своїми обов'язками прекрасно. І ця робота не обов'язково тільки формальна, пов'язана з якимось паперами. Тому на сьогоднішній день шлях для жінки, для кар'єрного зростання в поліції відкритий. І саме завдяки цим інформаційним кампаніям ми це показуємо населенню.
За роки діяльності коаліції було також ре-, реалізовано низку таких важливих проєктів у співпраці з громадськими організаціями у сфері безпеки, зокрема, це відкриття кризової кімнати для постраждалих від домашнього насильства. І буквально нещодавно було відкрито зелену кімнату для проведення слідчих дій. От розкажіть, будь ласка, в чому унікальність цих проєктів?
Ну, ще буквально на початку цього року ми були чи не єдиною областю в Україні, де не було таких зелених кімнат. Ми шукали різні шляхи вирішення цього питання, і саме завдяки міжсекторальній взаємодії, цій такій жіночій нашій спільноті, вдалося знайти проект, який ми реалізували спільно з Українським жіночим фондом і ГО «Тепло рідних сердець». Це облаштування, я б сказала, не зеленої кімнати, а простору для роботи з жінками, які постраждали від насильства, в тому числі від сексуального насильства, для роботи з жінками і з дітьми. Наголошу на цьому. І ось цей проект був реалізований. Така, такий перший простір був відкритий у нас у місті Хмельницькому. Він, чому особливість його? Цей простір складається з двох кімнат, і там є і відповідне належне технічне обладнання, і створені комфортні умови, в яких людина, яка постраждала від насильства, почувається Максимально, ну, так би мовити, по-домашньому, як в домашній обстановці, максимально комфортно психологічно в першу чергу. І ось ці технічні засоби, які облаштовані ці кімнати, дозволяють проводити роботу, процесуальні дії з такою особою таким чином, щоб потім відеозапис розмови, допиту чи опитування був використаний в подальшому і в суді без потреби знову опитувати людину. Тобто ми таким чином запобігаємо повторній травматизації людини. Ну, ви розумієте, що це така категорія злочинів, коли і так важко взагалі говорити. І це впливає на те, що більшість людей приймають рішення не звертатися у пошуках справедливості, щоб ще раз не переживати цей негативний досвід. І от завдяки цим кімнатам ми даємо можливість людині, так би мовити, виговоритися, сказати, проговорити все, що з нею сталося один раз, і потім цей відеозапис використовувати як доказ у суді, щоб жінці чи дитині не доводилося ще раз проживати увесь цей стрес і цю травму. Тому це вкрай важливо, це нові методики, такі роботи, які, європейські, які ми застосовуємо у своїм, у своїй практиці. І е, хочу відзначити, дуже це особливо приємно для мене, оскільки я займалася цим проектом, що ось ця перша кімната стала першою, але не останньою. За її зразком буквально за кілька місяців було створено ще декілька таких просторів у куточках області.
І вже в рі- в різних, так, вже не тільки в місті, а вже і в інших.
Так, у різних куточках області на сьогоднішній день ми маємо вже десять зелених кімнат. Це і в Волочиській тергромаді, і в Полонному, в Шепетівці, в Кам'янці-Подільському, Летичеві і в багатьох інших територіальних громадах.
А завдяки чому це вдалося реалізувати? Тобто побачили, що це працює, потрібно, і вирішили масштабувати вже цей проєкт, так?
Можна пояснювати, як кажуть, на пальцях, так, а можна один раз показати. І коли ти довго пояснюєш, людина не розуміє, як це має виглядати, для чого це конкретно. А коли один раз ми облаштували такий простір, запросили на презентацію представників прокуратури, громадськості, всіх дотичних людей, показали, як це виглядає, як відбувається процес, яка від цього процесу користь, то вже усім іншим, які наочно це побачили, було набагато, по-перше, набагато легше переконати громаду, що таке потрібно, тому що це спільний проект, так, це не лише проект поліції, такі кімнати потрібні і громаді. Е, І набагато простіше було обладнати, тому що є вже вироблений стандарт, є зразок, за яким можна діяти, і набагато менше часу на це все йде.
Ви вже згадали, що працюєте ще над проєктом співпраці з громадською організацією. Які ще, можливо, є ідеї?
Дівчата, так.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді ідей дуже багато, і ці ідеї не стосуються лише жінок, до прикладу, тому що ми звикли, що гендерна рівність, гендерна політика – це в основному про жінок. Насправді це йде про чоловіків теж, тому що ми всі маємо бути рівні в своїх правах і можливостях. І Ну, хочеться, звичайно, щоб в суспільстві подолати такий стереотип, що тато у декреті – це щось таке, якийсь нонсенс, це, це щось таке, що виходить за рамки. Ну, насправді, за кордоном в багатьох країнах це норма, коли, до прикладу, закон зобов'язує маму півроку перебувати в декретній відпустці і батька перебувати півроку в декретній відпустці, щоб вони разом відчули, як це доглядати за дитиною і що таке відповідальність за дитину. А в нас поки що стереотипи, стигматизація в суспільстві з цього приводу, ну, досить висока, і тато у декреті радше сприймається як якийсь виняток. Але хотілося б доносити до суспільства, що це, в принципі, норма, і мама так само має право на самореалізацію, так як і батько має право бачити, як його росте дитина. Тому що ось такою стигматизацією ми в певній мірі позбавляємо батька права бачити оці перші кроки, перший зубчик, як росте його дитина.
Мені здається, дійсно, ось такі точкові проєкти, вони потім сприяють глобальним таким змінам в суспільстві.
Да, сто відсотків, тому що все починається з малого, як то кажуть. Потрібно маленькими кроками йти до великої мети. Як тільки починалася коаліція, ми ще навіть не уявляли, не думали, що зможемо спільними зусиллями реалізовувати такі проекти, що за цей термін сектор безпеки і оборони стане більш доступним, більш відкритим для реалізації жінок, і ніхто вже не буде дивитися на жінку у формі, у поліції, чи у армії, чи якійсь іншій такій структурі, як на якусь дивину. Її будуть е, сприймати рівноправним членом колективу, вона буде мати точно такі самі розв... е, можливості для розвитку.
І на наш ефірний час добігає кінця, і давайте так на завершення підсумуємо. Якось ця така синергія жінок в коаліції, це і представниці силових структур, і громадського сектору, і депутатки, як це сприяє розвитку громад, області і загалом країни.
Ну, ми маємо зараз розуміти реалії того життя, в якому ми живемо. Ще навіть до початку повномасштабного вторгнення кількість жінок в Україні була більшою за кількість чоловіків. І зараз ми розуміємо, що ми найкращих наших чоловіків втрачаємо на війні. Та частина, яка повернеться, ми їх чекаємо з нетерпінням їхнього повернення, вона може повернутися з певними травмами. І жінки мають розуміти, що на якомусь певному етапі, в певному сфе-, в певних сферах вони повинні могти замінити чоловіків. Тому що ну, минули вже ті часи, коли ми чекаємо, поки щось зробить чоловік. Ми маємо вчитися робити це самі у різних сферах для того, щоб бути готовими підіймати державу.
Інно, я вам щиро дякую. Нехай дійсно далі зміцніє ця співпраця і більше таких важливих проєктів для громад реалізовується.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.